Наш університет зробив таку подію для працівників, для ветеранів, так сказати, відволіктися від повсякденності, віддихнути, поспілкуватися і просто позабавитися з собаками. Адаптація в суспільство, так сказати, збільшилася та баночка з добротою. Цей захід показує, що про нас пам'ятають, що не забувають, підтримують і роблять для нас такі, так сказати, добрі справи.
Для мене собаки це взагалі дійсно друг людини. Так як я хлопцям розказував, у нас на війні з повномасштабного вторгнення був маленький щінок, який з нами провів весь час війну, провів всі 3 роки зо мною. І зараз на даний час він у батька, на жаль, знаходиться, поки в мене було поранення. Дуже кайфовий сьогодні день. Я прям згадав, як це класно, коли тебе чекають, люблять і слухають. Це такий моральний відпочинок. Ця година це було просто кайфового життя і забуття всіх проблем, які існують. Вони дуже відволікають від буденності. Ось красавчик такий ось.